Друзі, всім привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас у нове відео. Моє минуле відео про Харків набрало, мабуть, стільки ж переглядів, як мої найпопулярніші відео про подорож в Андору. Чому я дуже задоволена і спробую продовжити. Я тут буду ще деякий час, бо коли я приїжджала навесні, я була всього лише тиждень, і там було коротеньке відео, а тут я маю змогу трішки більше показати міста, показати свого життя. І дуже класно, що так багато лайків, так багато переглядів. Мене це дуже тішить і приємно показати такий чудовий осінній Харків. І сьогодні знову сонячно, класно. Так, все ще дуже прохолодно в квартирах, опалення не ввімкнули, хоча сьогодні 18 жовтня вже, але опаленням і не пахне. Ну нічого, гріємось поки обігрівачами. А на вулиці приємно, бо сонячно, місцями такий прохолодний вітерець, але то нічого, переживемо. Ну що, гайда до нового відео. Я купила собі такий термометр і, мабуть, гігрометр. Ну, коротше, те, що вимірює температуру в кімнаті і вологість. І зараз в день у квартирі 16,7 і 51% вологості. Така от температура. <laughs> Не жарко. Хочу в Польщу, бо там вже точно є опалення. Я знаю, у нас в квартирі тато сказав, що вже вімкнули і там тепло. А тут поки ось так. У мене ще є плани. Плани помити вікна. Так, мабуть, не дуже видно. Ось так. Ось так буде, да? Більш видно, які вони. Ой, мене трішки видно. <laughs> Привіт. От, такі вони страшненькі.
І я замовила компанію, яка завтра приїде, прибиральники, помиють мені вікна. А підвіконня я мила сама, то показувала в попередньому відео. Ну, поки нормально, хоча пил сідає. Я не знаю, зараз не видно, але взагалі сідає так багато пилу. Ну, так набагато краще, ніж з мухами, комахами і всім іншим, яке тут дохле валялося. А от саме скло треба помити, бо таке воно негарне. В усій квартирі хочу, щоб помили мені, потім розповім. Боже, ви тільки подивіться на цю красу. Ну просто як дзеркало. Ну вже стемніло, сьогодні не видно. А завтра я точно покажу, як в нього буде видно. Вау! Краса! Тепер буду лежати на ліжечку і споглядати на жовті листочки, хоча тут вони вже поопадали. Але, блін, круто. Гарно, коли є такі служби і можна когось викликати, допомогти з миттям вікон. Добрий ранок! Вже наступний день. І я зараз вам покажу, як вчора помили мені вікно. Ось така краса. Просто дзеркальна. Отак от як зробити. Осінь, осінь, така картина. Але ось тут дощ, звісно, накрапує, і понизу от видно воно все, звісно, заляпається, особливо тут посередині, тому що он прям видно, куди дощ тарабанить, так. Але з цим поки нічого не зробиш, поки воно так і буде, мене більше радує, <laughs> звісно, те, що видно, я тоді показувала, так, тут було все заляпано. А зараз така прозорість і отак можна споглядати осінь. Отака картинка. Скажіть гарно. Не то, що було тут все заляпане. Ну, мене це дуже тішить. Коли вас щось дратує, то треба прибирати цей дратівливий фактор. І мені тепер навіть тепліше в хаті, як у мене вікна чистіші. Сама я їх мити не могла, та й не хотіла. Ось, а замовила компанію, яка приїхала і помила мені вікна. І мене це дуже тішить.
І зараз ще з іншого боку показую вам картину. У нас тут такі страшненькі сарайчики, але за ними видно ці жовті красиві дерева і просто таке прозоре-прозоре вікно, і видно, як іде дощик. Просто супер. Чи то дощ, чи то мряка якась, щось таке незрозуміле. А я біжу у Джибар підстригти кінчики волосся. Востаннє підстригала у Польщі минулого року, також десь у вересні чи у жовтні. Показую, що в мене вийшло з волоссям. А тепер воно таке однакове, такі рівні кінчики. Мені дуже подобається. Всього 300 гривень, півгодинки і прекрасний результат. Ось тішуся з цього, тепер буде легше розчісувати, кінчики не будуть плутатися, бо вони вже були такі тоненькі, посічені, а зараз класно. Я задоволена. Ось поки я тут в Харкові, дерево за вікном пожовтіло. Там ще щось червоненьке і такий ковер з листя. І як гарно все видно через чисте віконце. Кінець жовтня майже. В квартирі все ще прохолодно і немає опалення, але за вікном дуже гарно. Отак пообіцяєш знімати відео і не виконуєш обіцянку. Плани змінюються, змінюються на краще, бо на цих вихідних приїздив мій чоловік у Харків, і, звісно, я обрала провести час з ним. І не знімала ніякого відео, те, що планувала робити на вихідних. Було дуже добре, ми нарешті полежали разом у нашому ліжечку, навіть мали змогу подивитися фільмік і пообійматися. І, звісно, ні до якої камери, <laughs> ні до якого телефону не було жодного діла. Я думаю, що ви мене розумієте. Ось, а на тижні вже я повернулася до роботи, плюс треба було ще сходити в лікарню, і так багато всього треба було одночасно робити, то не було змоги змонтувати це відео. Сподіваюся, що найближчими днями таки повернусь до нього і зможу намонтувати все, що знімала. Бо я ж знімала ще до того і збиралася на вихідних познімати, потім це змонтувати і виставити. Але пріоритети змінились. І, звісно, відео я відклала у сторонку, а займалася тим, що проводила час з чоловіком. Була дуже рада дуже-дуже його бачити, бо цього разу було незрозуміло, чи ми зустрінемось взагалі, чи ні, чи Я займалася своїми справами, а він там на передовій. Але видалося декілька вечорів разом, чому я дуже рада, бо вдень він займався своїми військовими справами. Ось, а вечори були мої, <laughs> чому я дуже-дуже-дуже задоволена. Зараз зніму цей шматочок і думаю, що треба буде завершувати те відео, що я знімала, таки знайти час і змонтувати його, викласти. І, можливо, ну, вже на наступних вихідних все-таки я ще пройдуся Харковом, познімаю краєвиди і покажу вам чудовий осінній Харків. Хоча листя вже суттєво опадає, вже дерева більш такі голі, без листя, а деякі дерева ще жовтіють, ще стоять, тому, можливо, захопимо ще з вами трішечки осені у Харкові. Вчора вімкнули опалення, це було 26 жовтня, увечері вімкнули, і зараз батарея така, ну, тепленька, не гаряча, але тепленька, і це радує. В самому дальньому куті 18,7, вже не 16 і не 15, і це також дуже тішить. Я думаю, що буде квартира прогріватися і тут буде збільшуватися кількість градусів і тепло в квартирі. На цій теплій ноті буду завершувати відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. До зустрічі у нових відео. Всім па-па!